Знаєте, ми з вами живемо в православній країні, знаходимося в умовах війни. На нас напала інша православна країна. Дивіться, здавалось би, православні люди, тобто, іншими словами, віруючі люди, мають жити в мирі з Богом. Не має бути ніяких війн, там, чвар тощо. Але чомусь все інакше. Ми бачимо сьогодні наслідки того, що людського вибору, скажімо так. Треба для того, щоб зрозуміти причини цих наслідків, треба розібратися в суті того, як ми віримо. Якщо, знаєте, в нас багато свят, так званих в лапках християнських, які не мають жодного відношення до Слова Божого. Слово Боже – це є основа світобудови. Слово Боже – це і є Бог. В Біблії написано: «Да, да, ні, ні, все інше від лукавого. Хто додасть щось чи відніме від книги цієї, на того Бог накладе язви і прокляття, і його ім'я буде вичеркнуте з книги життя». Те, що відбувається на нашій землі, це є прокляття. Значить, ми щось неправильно зрозуміли, значить, ми щось порушили. А що саме? Коли дивимось на свята, які в нас відбуваються, це повне мракобесія. Це язичество, перемішане з різними культами і так далі. Якщо взяти Пасху, це взагалі поклоніння язичницькій богині плодороддя з випіканням цих членів, обкладання їх яйцями і так далі. Це не має ніякого відношення до Бога. Мало того, це огида в очах Бога, це кощунство над Божим Сином. Інші свята так само несуть собі подобну єресь. Ті самі там Зелена неділя, Вербна неділя, коли люди скоюють різні обряди, ритуали тощо. Івана Купала – це взагалі культ язичницький і так далі. Тобто, що відбувається? Сьогодні люди не знають, не читають Слово Боже, не живуть по Слову Божому. В цьому є ключова основна проблема. Читаємо Євангелія від Луки, перший розділ з першого вірша. «Через те, що багато хто брались складати оповість про справи, які сталися між нами, як нам ті розповіли, хто спочатку були самовидцями і слугами слова». Тобто писали Євангелія, писали Біблію, писалася слугами Слова Божого, слугами Бога, тобто Духом Божим. На Слово Боже сходить Дух Святий. Люди, водимі Духом Святим, писали Біблію. Якщо ми ігноруємо це, то в нас великі проблеми. А як сказано і послання Івана, також Євангелія від Івана починається такими словами, що спочатку було Слово, Слово було у Бога, Слово було Бог. Тобто Слово Боже – це основа світобудови. Якщо ми його порушимо, то в нас будуть проблеми. Ми будемо в прокляттях.
І навіть об'явлення Івана Богослова починається перший розділ з першого вірша. Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром статися має. І він показав і послав своїм ангелом рабові своєму Іванові, який свідчив про Слово Боже і свідчення Ісуса Христа, і про все, що він бачив. Тобто він свідчив про Слово Боже. Ісус Христос – це і є Слово Боже. І знаєте, сьогодні багато різних релігійних організацій, сект тощо. І люди називають християн сектантами, не знаючи значення цього слова. А сектант – це той, хто відхилився від основи віровчення або протистоїть йому. Основа віровчення в християн є Біблія. Якщо ти не знаєш, не вивчаєш і не приміняєш в своє життя Біблію, то ти сектант. Тому треба розбиратися, хто такі християни, хто такі сектанти. І знаєте, віра, вона приходить від слухання, від того, що ми будемо слухати, в те ми будемо і вірити. Тому для того, щоб нам бути дійсно учнями Христа, бути віруючими людьми, нам треба слухати Слово Боже. Як Господь сказав: прийду і напишу Слово своє на умах ваших і на серцях. І пізнайте істину, і істина зробить вас вільними, вільними від цього проклятого світу, від цих гріхів, від рабства сатани. І наша задача не додавати і не віднімати від Слова Божого. Тому благословляю кожного з вас на пізнання істини, щоб ви пізнали істину і стали вільними. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.